Як же смачно пахне, а як вони смачно його їдять. Зараз би такого соковитого бургера або шаурму. Цікаво дізнатися, як вінничани ставляться до фастфуду. Ну, дайте хоч укусити.
Признаюся, грішу. <laughs> Думаю, як і кожна людина.
Всі ми не без гріха.
<laughs> Да. Не часто. Зазвичай їм рибу, салати, м'ясо.
Я вважаю, що це хімія. Чесно вам скажу, треба все натуральне. Так як я займаюся, треба молоко пити, хліб їсти, все натуральне.
Я люблю фастфуди, але, на жаль, останнім часом через проблеми зі здоров'ям я ними не харчуюся. Я надаю перевагу більш здоровому виду харчування. Це і збалансоване харчування, особливо фрукти, овочі, тому що зараз авітаміноз, і краще вживати страви, які корисні для шлунка, тому що це і твій, в першу чергу, зовнішній вигляд.
Дуже рідко стараюсь вживати фастфуд, ну, бо це шкідливо. Їжте краще домашнє, готуйте вдома.
Взагалі не дуже. Я ну, не дуже таке люблю. Знаєте, раз в рік піти, так, знаєте, себе побалувати, а так, щоб кожен день таке їсти, ні, це не моє.
Чому?
Ну, я не знаю, важка для мене їжа, не, не люблю таку їжу.
Фастфуд, можливо, це і не корисно, але якщо іноді його відвідувати, і це приносить дійсно таке гарне задоволення, задоволення для душі, моя така думка, що його потрібно відвідувати. Не постійно ним харчуватись, а фастфуд – це свято. Свято щодня не буває. І тому я раджу, якщо людина бажає, можна, звичайно, відвідувати і обов'язково отримувати свято надзвичайно такі важкі дні, які, на превеликий жаль, у нас є.
Чесно говоря, ніяк. Я, я з ним не пересікаюся, тому що я живу в центрі і в будь-який момент, чи хочу я поїсти, чи хочу я перекусити, я йду додому, в мене є домашня їжа. Я фастфуд, просто з ним не пересікаюся.
Ми все-таки живемо в динамічному світі, і іноді в нас не вистачає банально часу або на приготування, або зайти до закладу, де тобі приготують якусь дійсно домашню їжу. Тому е, такі речі, як фастфуд, виручають. Але ну, що занадто, то не здраво, і раз в якийсь період це таким читмілом не завадить, в принципі, але якщо це не перетворюється в рутину.
Можна сказати, негативно, але інколи собі дозволяю.